Дальян – невелике містечко на південному заході Туреччини в провінції Мугла. Ми туди махнули з курорту Олюденіз, як справжні туристи, у складі організованої групи, за автобусом, гідом і традиційним «не губіться, будь ласка». Спочатку нас довезли до самого Дальяна, а там вже пересіли на човен, такий собі турецький річковий Убер, і гайда у водну пригоду. Річка Дальян тече прямо через місто і з'єднує озеро Кейджигіз із Середземним морем. Ця місцина відома не тільки своєю вражаючою природною красою, а й древніми лікійськими гробницями, які висікали прямо в скелях. Колись там ховали багатих людей. Зараз це пам'ятка, яка виглядає як декорації до пригодницького фільму. У програмі зупинка на рибній фермі. Там буяє життя. Черепахи кайфують і чекають на обід, риба росте як на дріжджах, а блакитних крабів ловлять, але не для фотосесій, а по-справжньому. Можна подивитися, як це все відбувається, а потім ще й скуштувати щось смачненьке. Поки пливете, навколо суцільна краса, симпатичні човни погойдуються на воді, вздовж берега затишні кафешки, де хочеться зависнути на каву, але ні, пливемо далі. Краєвиди такі, що телефон сам проситься в руки. Сфоткай, ну сфоткай, ну гарно ж так. А тепер до головного – крабалка. Що ж це таке? Лодка зупиняється на потрібному місці, вам дають леску, таку нитку для ловлі риби, і шматок сирої курки. Ні, не для пікніка, це приманка для крабів. Ловити їх весело і швидко, тільки опустив, а вже щось тягне. Справжній екшен для тих, хто не любить чекати годинами, поки щось клюне. Щоправда, крабів потім відпускають назад у воду, ловити просто так заборонено. Але ніхто не забороняє замовити крабика на тій же рибній фермі, там їх і приготують, і навіть ікру продадуть. М'ясо у краба ніжне, смачне, прямо тане у роті. Тож, якщо побачите надпис «Свіжий краб», не проходьте повз. А блакитний краб, до речі, той ще мандрівник. Його рідний дім – прибережні води США, Аргентини, Уругваю і Мексиканської затоки. Але на початку ХХ століття він несподівано вирішив переїхати. Заплив у Середземне море разом із баластними водами кораблів і, типу, а чого б не спробувати нове життя? У Дальянській затоці йому сподобалось. Тут краби оселилися в гирлі річки на глибинах до 35 метрів. Їдять усе, що знайдуть – рибу, водорості, черв'яків, молюсків, навіть м'ясо. А якщо вже ну дуже голодні, можуть з'їсти і сусіда. Коротше, шведський стіл, але без етики. Та й самим їм не завжди весело. Є ті, хто ними не проти й підкріпитися. Черепахи, чайки і чаплі стежать за ними краще, ніж охорона в супермаркеті.
Після рибної ферми і крабів вперед на пляж Ізтузу. Це місце справжня перлина. Просторий, чистий, з мілкою водичкою, ідеально для дітей і дорослих, які не вміють плавати, але ну дуже хочуть у море по пояс. Ще одна фішка Ізтузу. Тут гніздяться давні черепахи карета-карета. Вони дуже ніжні створіння, тому тут для них усе максимально комфортно. Гнізда огороджені, будувати тут нічого не можна, шуміти теж. На пляжі Ізтузу є душ, кабінки, маленьке кафе і все, що треба для цивілізованого релаксу. А на завершення грязюка. Але яка лікувальна! Пірнаєш у неї, намазуєшся з голови до п'ят і почуваєшся як герой з реклами. Кажуть, ці грязі добре впливають на шкіру, кістки і загалом роблять життя веселішим. На зворотньому шляху в Олюденіз нас, звісно ж, завезли на чергову комерційну точку. Треба ж піднімати місцевий бізнес. Цього разу була дегустація місцевого гранатового вина та соку з подальшою можливістю придбати додому на сувенір. Ну, бо як же ж без цього? Туризм – це не тільки враження, а й трошки купіть, будь ласка. Ну погляньте на цей краєвид, ну хіба не вау? І десь там на березі ховається розкішний готель Hillside Beach Club. А якщо дуже уважно подивитись, то можна навіть уявити себе в одному з лежачків. Афірмуємо, товариші, афірмуємо. Лайк, шер, підписка, ну ви в курсі. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати цей світ разом.